Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. І сьогодні у рубриці «Актуальне інтерв'ю» директор комунального підприємства «Калушавтодор» Микола Барченко. Хотілося, власне, сьогодні і від нього з прямих вуст почути, яка зараз робота триває у підприємстві в зв'язку із настанням снігопадів і зими.
Ми відпочивали довший час, підготували і техніку, і посипочні матеріали, і надіялися, що вже зими не буде. Але надія, кажуть, вмирає послідньою, зима наступила, снігопади наступили, і ми приступили до своєї рутинної роботи. На сьогоднішній день вулиці міста, тротуари, я рахую, почищені, посипані, центра, особливо центральні вулиці. Скажімо, по мікрорайонах трактора вже коли почистили, техніка коли почистила вже вулиці, ми пустили техніку по мікрорайонах. Хотін, Підгірки, Загір'я, Височанка. Зараз там теж вулиці почищені. Ну, стараємося підтримувати цей порядок і далі. На сьогоднішній день працює у нас сім механізмів. Люди, коли снігопади були, працювали день і ніч, тобто круглодобово. Та й зараз круглодобово чергують, тому що такий час, що от ми в день робиться каша, ми пускаємо два-три механізми, щоб вони її зняли. Але в основному очистка міста йде вночі, тому що менше транспорту і взагалі тоді ідеально виходить, бо йдуть три механізми по широких, наприклад, вулицях, таких як проспект Лесі Українки, Євшана, Незалежності, Пушкіна, Богдана Хмельницького, Івано-Франківська, Бандери. Транспорт іде, можуть три транспорти зразу йти, і вони забирають за туди і назад за один прохід повністю очистку дороги. А на другий день вже виходять, скажімо, зранку люди, які йдуть, чистять тротуари. Я надіюсь, що і не надіюсь, і знаю, що калушани замітили, що дуже багато почищено тротуарів, посипано. І я думаю, що цей рік почався зимовий нормально, без ніяких там переломів, упадів, тому що, скажімо, той рік, ну, були проблеми у нас, я маю на увазі, у дві тисячі тринадцятому році, в січні місяці. Тепер ми спрацювали, я думаю, і рахую, що ідеально, почищено все, ну і стараємося підтримувати.
Пане Миколо, чи достатньо взагалі цих посипаючих матеріалів на дороги?
Ви знаєте, ми в серпні місяці закупили піску і солі майже тисячу тонн. Той рік у нас було тисячу триста, і, ви знаєте, не, не стало. На цей рік, я думаю, так як зима була два місяці нормальна, я надіюся, що цих тисячу тонн нам стане для посипки тротуарів та е, вулиць міста. Тому що ми ще мусимо ділитися з ЖЕКами, з першим і другим ЖЕКом, виділяти їм для посипки мікро, вулиць мікрорайонів. Ну і надіємося, що стане нам. А якщо не стане, то все рівно рік почався, кошти виділяють, закупимо ще солі.
Пане Миколо, якщо люди будуть звертатися, чи є взагалі звернення від людей, якщо будуть звертатися з приватного сектору, чи ви виїжджаєте на такі проблемні місця?
Дзвонять, і от, наприклад, з Височанки дзвонили, що одну вулицю Шухевича, Марка Вовчка не пропустили просто. Ну, буває так, що тож вночі, ви самі розумієте, чи вдень, якщо навіть чистять не, трактористи не всі, є такі, що з сілу не всі знають всі вулиці. Але ми стараємося, от такий випадок був у Хотіні, прочистив тракторист вулицю і не доїхав метрів двадцять. І прибігла, ну, жіночка і каже, от дивіться, туди таксі доїжджає, я прошу вас почистити. І назад вернувся, почистив, але, правда, приїхав, сказав, що так і так, так і так. Ну і взагалі, розумієте, от ми, якщо вночі працюємо, стараємося працювати з Державтоінспекцією. У нас є два таких хлопчини молоді, які працюють в Калуші. Це старший лейтенант Сергій Сімків та лейтенант Бакан Віталій. Значить, хлопцям ми просто просимо їх, щоб вони, от є такі речі, наприклад, на Винниченка до сьогоднішнього дня стоїть Мерседес, такий червоного кольору, і ми не можемо там добре почистити дорогу, тому що і от вони з нами, наприклад, чергують там вночі, не все вони, правда, можуть круглодобово чергувати, бо теж мають сім'ї, але стараються нам допомагати. Ну, коли було, коли я дав їм питання, чому не заберете цей Мерседес, пояснили, що, ну, по-перше, щоб забрати його, треба визвати евакуатор. За евакуатор треба заплатити. Коли його відтягнути, треба вже машина, та, яка буде стояти на штрафмайданчику, повинна йти оплата. І взагалі вони не мають права це робити, а, ну, можливо, там хтось лишив, якесь там сталося.
Ну так.
Ми не знаємо, але таких машин є дуже, ну, не ну, є трохи по місті, і ми не можемо почистити. А зрештою, от навіть такі були речі, як таксі. Ви знаєте, що таксі стоять переважно на Пушкіна і на Винниченка.
Ну і ми просимо їх там, щоб вони під'їхали, машини таксисти забирають, ми прочистили, і вони назад вертаються. Але буває так, що ми не все можемо з ними спілкуватись, тому що то я ж пояснюю, що вони не можуть теж, теж круглодобово їздити. Ну, ми не можемо таксистів упросити.
Тобто десь є звернення до мешканців міста, щоб в таку пору, так,
Так, щоб особливо я прошу, користуючись нагодою, щоб якщо їде техніка снігоочищувальна, якщо ви сидите в машині, там, будь ласка, від'їдьте, він прочистить і назад станете на своє місце.
чи просто не залишати машини на ніч, тому що це створює незручності.
Або так, або не залишати.
Ну, я гадаю, що снігопаду нам достатньо, <laughs> і, і думаю, що мешканці дослухаються до цих ваших слів, і гадаю, у вас вже буде менше роботи. Ну, а люди будуть ходити посипаними і чистими тротуарами, а водії будуть їздити <laughs> хорошими дорогами.
Я, я надіюся, нам ще кажуть, тільки єдине, Ігор Степанович пообіцяв в цьому році закупити техніку нову, тому що наша техніка, повірте, хотілося б кращого, але техніка вся стара, ми не можемо ніяк купити нової, тому що ну, є проблеми з... Навіть така проблема, Ігор Степанович дав нам майже триста тисяч на покупку нового піскорозкидача, і кошти з вересня місяця, з початку вересня простояли в казначействі і не були виділені, ну і повернуті були, тому що і ми так і не закупили. А якщо врахувати, що нашому піскорозкидачу вже сім років, машина, повірте мені, постійно від солі, це ж ми сипемо піщано-соляну суміш, машина від солі ми цей рік, ну, скажімо так, зробили її так, що дути на неї треба, але все рівно ми посипаємо, робимо всю роботу. Ну і дякувати тим людям, які на цій техніці працюють, які тримають цю техніку в належному стані. Нашому, наприклад, грейдеру вже тридцять п'ять років, а от є два грейдериста, Побережник Роман і Мороз Петро, які, рахуйте, що кожну ніч виїжджають, ламаються, ремонтують в таку погоду, в такий мороз, але все рівно вони виїжджають. По піскорозкидачу у нас є четверо їх, от вони міняються сутки через три, але кожен один одному здає цей механізм. Щось поломилося, стали, залишився, відремонтували, поїхали далі. Це є у нас так. Я хочу просто, щоб люди знали, це
Так, хто працює та, для, для цього.
Федорів Ігор, Крушельницький Степан, Манорик Ігор, Мельник Микола, хлопці, які працюють на цьому піскорозкидачі. І на ем те зе вісімдесят ви бачили ці маленькі тракторці з відвалами, які працюють.
Угу.
Ну тут взагалі ці два хлопці, кухар Василій, Бреславський Петро, вони можуть Мені здається, що і дві сутки підряд працювати, тільки щоб було в Калуші чисто, щоб проїзд був. І, і один у нас ще є Ю М З, який чистить постійно широкі тротуари. Кравець Василь, який рано, він все в третій ранку виходить, сідає в той трактор і поїхав по широких тротуарах. А вже вузькі тротуари люди чистять.
Ну що ж, мені залишається подякувати від імені усіх калушан саме цим людям, комунальникам, працівникам підприємства «Калушавтодор» за їхню нелегку працю. І, звичайно, надіємося, що усі плани збудуться уже найближчим часом щодо вашої роботи, закупівлі техніки, я маю на увазі. Ну і нагадаю телеглядачам, що у рубриці «Актуальне інтерв'ю» сьогодні ми вели розмову із начальником комунального підприємства «Калушавтодор» Миколою Барченком. На все добре.